Запрошуємо до перегляду бліц-партії між двома гросмейстерами. Білими грає один з найкращих бліцерів України Мартин Кравців, чорними Тимур Гарєєв, який приїхав підтримати українців, привіз якісь пауербанки до Львівського шахового, шахової школи. Вже після другого ходу я не знаю, як назвати цей дебют, почалася якась суцільна творчість. Самі бачите, та чорні пробують зупинити де чотири, де чотири, тим не менше, буде зроблено. І, звичайно, білі хочуть побити на де чотири конем, тому що ферзь де чотири попадає під кінь це шість. Це доволі логічно. Зараз я б запропонував чорним, мабуть, зіграти слон же чотири, сказати, що ні, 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 конем, напевно, бити на де чотири тобі не получиться. Ось, і це було б принципове рішення. О, Тимур грає більш, можливо, не то що пасивно, але менш, менш принципово. Та білі тепер реалізують свою ідею, побили на де чотири. І виходить така цікава позиція, де білих міцний, хороший центр, а чорним треба необхідно просто цей центр якимось чином зламати. І зараз ми будемо дивитися, як чорні будуть справлятися з цим завданням, як вони зможуть розбити е, цей пішаковий ланцюг е п'ять, е чотири, який закриває дорогу слону з же сім. Тому чорні не задумались. Мені здається логічним зіграти якось кінь шість з ідеєю побити знов-таки на де чотири і піти кінь еф п'ять. Хід а шість мені не подобається, тому що це все-таки втрата часу. Можливо, це профілактика проти слон бе п'ять, але, але тут не до профілактики, треба максимально швидко намагатися розвинути свої фігури. Тому, мабуть, не оптимальне рішення, хоча, звісно, це не є ніяка не помилка. Так, і тут білі, бачите, задумалися. Задумалися Мартин Кравців, як далі діяти, як далі розвивати свою фігуру. Загляну наперед, він знайшов одне з найкращих рішень. В цій позиції можете, до речі, себе теж протестувати, що би ви робили на місці білих. Як би ви продовжували би розігрувати цей дебют без назви. Ось, це чотири. Цікаве рішення, бачите. Ідея в тому, що на ДЦ, звісно, буде наступне кінь б'є це шість. І після ферзь де один король де один БЦ, то, що король лишився в центрі, не є ніяка не проблема, тому що пішаки чорних теж слабенькі. це чотири, це шість і а шість, та? І в білих там теж повний порядок. Тимур не, не, він завжди дуже творчо грає в шахи, та і йде на принциповий варіант. До речі, тут був дуже-дуже красивий хід слон Е три, і жертва на бе два, тоді це де хід, але Мартин, бачите, проскочив е, швидко цей момент, не задумався і, мабуть, мабуть, е, не використав свою е, можливість з ходом слон е три пожертвувати якийсь матеріал за розвиток. Так, тепер білі десь погрожують побити на де п'ять, рахують варіанти, що буде після цього. Ну, напевно, на це де, це де необхідно бити ферзем. Е, так як кінь це три, е, чорні захистять пішачка ходом е шість, я так думаю. Тому якщо бити ферзем, слон бе сім дуже логічно. Є активна гра в чорних. Не знаю, чому Тимур навіть не став е, рахувати особливо цей варіант і вирішив, раз е, згоріла хата, е, тобто пожертвувати пішака, пішака на де п'ять, е, нехай горить сарай, е, тільки би вивести свої фігури. Ну, коню, крім е шість, іншої клітинки і не видно було. Е, продовжує розвиток фігур, десь готує рокіровку і потім буде намагатися той центр підірвати ходами еф шість чи жі п'ять. Ну, там вже по ситуації залежить, звичайно, що будуть робити білі. Тобто це така глобальна стратегія, але м- Мартин, бачите, грає максимально принципово. Вирішив забрати ще одного пішака на ферзь це шість, заготував, я так думаю, хід слон е два. І якщо б'ють на жі два, тоді слон еф три, ферзь і тура під боєм. Отже, на це шість особливо то її не можна бити. Ось, ну, вибору <laughs> в чорних, мабуть, не, не дуже багато. Треба, треба якось шукати компенсацію. Де вона та компенсація? Слон джі чотири. Активний хід. Е, любою ціною постаратися отримати перевагу в розвитку за декілька пожертвованих пішаків. Е, подумаємо, що робити білим. Є логічний хід слон е два. І бачите, чорні задумали зробити один проміжуточний хід, тура де вісім, ферзь чотири з ідеєю це сім. Скритий шах, тому логічно приходиться сховати свого короля. І тепер білі думають, що робити далі. Подивіться, принциповість до кінця, ще одного пішака зжер, тепер вже вагон зайвих пішаків білих, чорних розвиток, але як, як відкрити ті фігури, як добратись до білого короля, який досі лишається в центрі. Та? Е, ферзь іде на бе чотири. Е, окей.
Хоча, напевно, і ферзь де чотири теж було е, непоганою спробою. Та? І білі продовжують настоювати на розміні ферзів, кажуть, ну давай в ендшпіль. У нас ендшпіль з трьома зайвими пішаками буде дуже непоганий, але ніякого ендшпіля не буде. Подивіться, яка краса. Мартин посміхається від... В нього ще з дитинства є така, якщо він побачить гарний хід, незалежно чи, чи за себе, чи за суперника, він отримує естетичне задоволення. Під три бої тура йде, можна, здається, бити будь-якої з фігур, але насправді бити то не можна ніякої. Тому що якщо бити слоном, програється ферзь, кінь не може бити із-за зв'язки, а король не може бити, тому що ферзь б'є це чотири. Отже, в чорних тепер після розміну ферзів чорна зайва тура. Хоча в білих, подивіться, в білих дуже небезпечні пішечки на ферзовому фланзі. Дуже точний хід слон е шість. Бити знов-таки погано із еф е, тура включається в гру, тому слон на шість і кінь підключається до гри. Тут, до речі, позиція була дуже ще не така однозначна, але Тимур, треба віддати йому належне, максимально точно, точно знаходить всі тактичні удари. Подивіться, тимчасова жертва коня. І забрав саме на еф чотири, щоб забрати далі на один. Дякую всім за увагу.